Всім привіт! Ось саме березень місяць. Київська область. Іде сніг. Думала, що такий буде сніг, знаєте, що одразу буде танути, але ж ні. Він залишається поки що, поки що лежить. Зима не хоче нас покидати. Поки що місце своє не залишає. Ну, все одно березень. Ну і що якось втішає, то у теплицю, коли заходиш, бачиш тут квіти, починають цвісти цитруси. І все, в принципі, більш-менш не так вже і погано. Трохи настрій підіймається, так би я сказала. Так, ну сьогодні я хочу що вам показати. Е, так, практично в мене вже плодів ніяких не залишилось. Дуже-дуже мало, там лимони трошки, ще декапон, е, мандарин глікінг. Єдине, що зовсім-зовсім дубова, дубовий апельсин шункокан, зелений-призелений. А так переважно трошки лимонів, та в принципі, а і ще мандарин мій, який без назви, без е, папи-мами, мандарино. Плоди та ще такі, знаєте, що можуть повисіти. Але Shasta Gold я вже хочу ці два плоди зняти. Так що, так вже вони давно висять і в такому кольорі майже не міняються. Тому мені все ж таки здається, що краще я їх зніму. Може, і повисіли би. Ця рослина щеплена на помело. Тут я не забула вам сказати. Ну і просто, що я знаю. Перше плодоношення, ну, звісно, було перше цвітіння і перше плодоношення. Новий гібрид. Цей мандарин із голдів. Після відомого нагетсу, який поки що в мене не плодоносив, він вважається кращим. Як про нього пишуть і кажуть, що цей мандарин – це втілення самих найкращих смакових якостей і побажань. І шкірка тонка повинна бути, і розмір великий, і насіння, ну, скоріш за все, буде відсутнє. Повинно бути відсутнє. Дуже солодкий, дуже збалансований смак чудовий.
Ну, от мені самій цікаво, вже не можу <laughs> більш терпіти, бо знаєте, що е, мій улюблений декапон, і хочу я переконатися, якось він, е, чи він досягає до його смаку. Бо поки що декапон ще не один цитрус в мене не обскакав. Багато-багато смачних, багато класних, мені дуже подобається, але декапон все ж поки що по своїй невибагливості, по розміру плодів, досить непоганої врожайності, ну просто в мене дерево невелике. Ось, і ну, смакові якості там взагалі просто бомба. Ось. І, ну, і зараз я зніму оці шасти дві. Відрізняються трошки плоди. Цей, бачите, такий целюлітний, а цей більш гладенький. Так, все, не буду не вас мучити, не себе не буду мучити, вже не можу. Зараз зріжу, зважимо і далі покажу. Так, щось я таку тарілочку маленьку взяла, ну, але вже яка є. Так, що таке? О, великий зважимо. Ну да, бачите, двісті тридцять вісім грамів практично. Ну і більш малий. сто тридцять. Теж досить непогано, враховуючи, що він повинен важити десь близько двохсот грамів плід. Ну, тут аномалія, перше плодоношення. Це по-перше. По-друге, всього два плоди, а деревце таке собі вже досить немаленьке. Ну, тут вже добре видно, як він забарвився. Тут якось так не дуже. Попа. Носик вдавлений. Тут який. Щось воно його гепнуло об щось. Трохи пошкоджена шкірочка, але він не зіпсувався, він всередині, думаю, що буде непоганий. В принципі, рослину я не пересушувала, такого я не пам'ятаю. Плюс ще я його, його потім Валентино, ще там когось перед, буквально перед цвітінням перевалила в більші горшики, тому мені здається, що пересушений він не буде трухлий. Ну, що казати, так, розрізаю.
Розрізала. Дуже ароматний, соковитий, і середина мені нагадала декапон. Побачимо, що з смаком буде. Ну, знаєте, він солодкий, кислоти немає. Перегородка відчувається. Кислоти, я ж кажу, зовсім немає. Але, як вам сказати, немає того смаку такого багатого, такого яскравого, як в декапоні. Декапон, він е, теж е, немає кислоти в ньому, але він такий якийсь збалансований. І так, е, і цукрів там багато, ну, набагато більше, ніж тут. Я б сказала, що, от я пам'ятаю, ви знаєте, я робила дегустацію танго. Мені танго сподобався більше. В танго менш така рихла м'якоть. Ну, серединка, бачите, отака дирочка. У декапона вона не така велика, але, в принципі, схожий. Трошки схожий. Перше плодоношення. Перше плодоношення, два плоди. Можливо, все ж таки вони перевисіли в мене. От е, він, як знаєте, не присіпуватися е, так от прям сильно, то він класний. Ну, я очікувала такого вау, як про нього пишуть, що прям неперевершений. Поки що я цього не відчула. Але ж я кажу, що це моя особиста думка, по-перше. По-друге, це перше плодоношення. Також, може, якісь все ж таки, ну, косяки були в мене. Десь, може, не підживила вчасно. Хоча, ви знаєте, декапони, всі, всі інші рослини в мене в однакових умовах. Такого немає, щоб когось я підживляла, когось ні, когось оприскувала, когось не оприскувала.
Ну, не знаю. Причому я пам'ятаю, що на піддоні на вулиці він стоя-, стояв поруч з Валентино, з мандаринкватом Індіо, і хтось там ще був. Не пам'ятаю. І там все добре, а тут все ж таки, ну, смак, смак для мене поки що солодкий, смачний, соковитий, але простий. Отак я скажу. Не думаю, що треба також прям на сто відсотків брати е, на увагу мій перший досвід, моє перше плодоношення. Зовсім я не хочу вас відштовхнути від цього сорту, ні. Я думаю, що якщо ви десь подивитесь, у когось було плодоношення, от не пам'ятаю просто щось, я, ну, я не дивилася, мабуть, чи не пам'ятаю, чи просто не дивилася. Ем, погуляйте там по Ютубу, знайдете, і думаю, що, може, думка буде інша трошки. Просто поки що я якось так, ну, брехати вам не хочу, <laughs> кажу, як є. Якщо у вас було плодоношення і вдале, і прям ви вражені так, то, ну, якось поділитися треба. Або зняти, викласти десь у групах, або хоча б написати, що у вас він був класний. Просто не пам'ятаю, Тетяни Кузьмук було плодоношення чи ні. От щось зовсім якось немає такого в мене, не вспливає таке в мене в пам'яті. Ну, от все, що я хотіла вам сказати. Якось мені, знаєте, така була нетерплячка, <laughs> так хотіла подивитися, так хотіла спробувати. Але, я ж кажу, поки що він такий простий. Єдине, що мені, мені дуже подобається, що він не має кислоти і не має кісточок. І він досить, ну досить, він дуже добре чиститься. Шкірка відокремлюється класно. Так що, ну ось такий, ось такий собі Shasta Gold. Не знаю навіть, що ще сказати, щоб саму, саму себе утішити. <laughs> Ну, вже як є. Ну що, стимул є, треба чекати наступного сезону, наступного плодоношення. Так що, сподіваюсь, до зустрічі. На все добре. Пока!